Шановний пане Голово, шановні депутати, депутатська група "Воля народу" уважно ознайомилася з запропонованим комітетами порядком денним на цей тиждень. Потрібно відзначити, що практика галузевих днів у Верховній Раді демонструє результативність, і дуже добре, що ми продовжуємо в такому руслі. Як бачимо, одним із перших у вівторок стоїть блок розвитку українських доріг. Надзвичайно актуальне питання, особливо зараз, навесні, коли разом <clears throat> зі снігом з наших доріг зійшов асфальт. Головне, щоб під час розгляду цих законопроектів ми брали не кількістю, а якістю, шановні колеги. Що стосується законопроектів блоку автодорожнього господарства, то більшість з них часто один з одним абсолютно не кореспондуються, мають протилежну ідеологію. Хто прораховує реальні наслідки від цих законопроектів вкупі? Чи який вони мають зв'язок з урядовою національною транспортною стратегією до дві тисячі тридцятого року, яка скоро має пройти громадське обговорення та, очевидно, буде прийнята? А доки ми фактично займаємося законодавчим спамом, українці кожного дня випробовують на собі наслідки безгосподарності та корупції. дев'яносто п'ять відсотків доріг в Україні в незадовільному стані, дев'яносто відсотків доріг потребують капітального ремонту. На моїй рідній Київщині дев'яносто вісім відсотків доріг потребують капітального ремонту, а в службі автомобільних доріг арештовані всі рахунки. Звичайно, ця проблема не з'явилася сьогодні чи вчора. Дуже приємно бачити оптимізм уряду, який ставить собі за мету за п'ять-сім років навести лад на українських автошляхах. Але реалії такі: якщо дороги будуть ремонтуватись цьогорічними темпами, то Україні знадобиться не сім років, а сімдесят сім і чотири річних державних бюджета. Ми мусимо шукати інші шляхи для відродження українських доріг, як приклад, залучення бізнесу шляхом концесій. Дуже показовий досвід Шрі-Ланки. Після руйнівної війни в дві тисячі дев'ятому році в цій країні не було жодної дороги. Корупція в країні в рази перевищувала українську. Уряд уклав договір з Китаєм, і той за короткий термін за підтримки Японії і Asia Development Bank вибудував автобани по всьому острову всього за три роки. То це острів, а ми з вами транзитна країна. У багатьох країнах частка концесійних доріг перевищує п'ятдесят відсотків. І це такі країни, як Австрія, Угорщина, Китай, Франція, Італія. Друге питання, яке ми хотіли би звернути увагу, це питання медичної реформи. Якщо ми хочемо реальних перетворень в державі, ми маємо дійти до узгодження основних позицій з найважливіших реформ, як приклад, медична реформа. Шановні колеги, поясніть, що відбувається. Завершується етап громадського обговорення медичної реформи, затвердженої урядом. Виконуючий обов'язки міністра охорони публічно звертається до Верховної Ради якнайшвидше підтримати запропонований пакет законопроєктів, а саме до шістнадцятого травня. Інакше реформа потоне у виборчому популізмі і чекатиме чергового шансу лише через п'ять років. Натомість, за яким сценарієм ми рухаємось? Першим питанням в четвер виноситься законопроект у другому читанні від профільного комітету Верховної Ради, який не має жодного стосунку і не вписується в стратегію медичної реформи від МОЗу. Навіть більше, за тлумаченням юристів та експертів, заблокує продовження процесу. Колеги, у нас є можливість відійти від гасел, перейти до роботи, продемонструвати конструктивність. Пропоную законопроекти, які стосуються процесу медичної реформи, розглядати разом – і урядові, і депутатські.
Також на цьому тижні ми повинні розглянути законопроект Президента щодо реалізації права зміни громадянства, який визнаний головою держави як невідкладний. Кожна парламентська сила має власне бачення цієї проблеми подвійного громадянства, але це не привід вдаватись до блокування. Воля народу переконана, що посадовці, включаючи президента, урядовців, депутатів, мер міст та інших, мусять мати одне громадянство України. Вони повинні нести повну відповідальність за факт приховування паспорту іншої держави під подушкою. <clears throat> Але так само ми категорично проти, щоб громадяни іноземних країн займали ключові державні пости. Бо ми українцям з іноземним паспортом будемо забороняти, а іноземець хай йде працює директором державної компанії чи міністром, це несправедливо. Водночас наша позиція тверда. Такі зміни не мають вплинути на пересічних громадян. Ніхто не може позбавити громадянства України, це норма Конституції. Також ми підтримуємо пропозицію, щоб держслужбовці мали вказувати своє громадянство в електронних деклараціях. Тепер, що стосується е-декларацій. Нещодавні події навколо другої хвилі подачі е-декларацій в більшості викликали шок і роздратування. Ще після першої хвилі ми наголошували, що ситуація повториться. Дуже болісно спостерігати, як шістсот мільйонів гривень, які виділені на створення НАЗК, витрачені фактично даремно. Без сумніву, це тінь на всі антикорупційні органи і на всю державу. Коли приймався закон про НАЗК, ніхто не очікував такого непрофесіоналізму з боку керівництва агенції. Саме тому ми пропонуємо доповнити відповідний закон, запровадивши незалежний аудит за методикою, як це прописано в законі про створення НАБУ. Відповідний законопроект змін наша група вже підготувала, ми просимо шановних колег його підтримати, він вже зареєстрований. Держава не може
Будь ласка, тридцять секунд.
Держава не може бути заручником осіб, які не відповідають займаним посадам. Дякую за увагу.